Наскільки великі речі може Бог зробити з людиною, і що цікаво, що ти ніколи не знаєш, де і коли ти його зустрінеш. Почитай Євангеліє, добру новину сьогоднішнього дня, Євангеліє про Самарянку, яка просто зі жбану йшла набрати води. Йшла набрати води, уникаючи зустрічі з людьми, зустрічі з будь-ким, йшла в той час, коли ніхто не ходить, тому що знала, що життя її недобре, але воно їй підходило, і їй так добре було з тим всім жити. Але сталося так, що там, куди вона йшла, не бажаючи нікого зустріти, там вже чекав її Христос. Він заговорив до неї і зробив з нею щось дуже цікаве. Він втамував її спрагу, але не спрагу матеріальну, не ту спрагу, заради якої вона жила все життя. Він втамував її спрагу абсолютно іншу, спрагу духовну. Він показав, що в неї є духовна частина. Після зустрічі з Ісусом вона почала цікавитись, а як молитись, а де молитись. Вона почала цікавитись Месією, вона почала входити в духовне життя і війшла в нього настільки, що, забувши про тілесну спрагу, залишила жбан і побігла до міста, до людей, яких уникала. Після зустрічі з Христом в твоєму житті можуть бути величезні переміни. Ти можеш повернутися до тих, від кого втікаєш і уникаєш, але ти повернешся інакший. Бо вона повернулась перемінена, але разом з собою перемінила і всіх, кого зустріла. Місто вийшло на зустріч Ісусові Христові і запросило Його до себе. Так сталося через зустріч однієї людини з Христом.